Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами дивимося село Миколаївка, Каховський район, Херсонська область. Давайте будемо дивитися найближчий місяць. Село Миколаївка. <clears throat> Село Миколаївка. Относительно военных действий. Так, ну давайте, трансформация. Ого. Так, вы идете тут семерка мечей. Очень обережненько. Очень обережненько, потому что выпадает карта смерти и семерка мечей. Тобто подстави, удари в спину, багато зрадників, багато, можливо, таких будуть ситуацій. Ну, не знаю, наприклад, міни десь закопають, да, от, именно що неожиданно, дуже неожиданно. Но ви маєте йти до нових берегів. До нових берегів. Ну, дивіться, я думаю, найближчий місяць хай буде, ну, хай буде середина січня, да, можливо, кінець січня. Перемога, Україна. Підтримка, до вас іде підтримка. До вас іде підтримка, ви будете мати перемогу, ви будете мати результат. Но найближчим, самим найближчим часом дуже обережненько. Ці три карти дуже обережно. Ця карта смерті мені дуже не нравится. Начало місяця, бережіть себе. <clears throat> З вами, як завжди, ваша Ольга.